Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні вирішив записати відео про Twitch Drops і про ті події, які відбуваються в нашій улюбленій грі. Але перед тим, як я почну розповідь і огляд, не забудьте проставити вподобайку, підписатись на канал, і якщо ще прокоментуєте, взагалі буде круто. Пишіть, що ви, скільки жетончиків вже змогли накопити. Значить, ті, хто уважно слідкує за новинами, знають, що обновився магазин жетонів Twitch Drops. У нас він доступний до одинадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року, тобто у нас ще є доволі багато часу. Якщо ми подивимося по нових товарах, які з'явилися, це от конкретно четвер... третій рядок. чотири нові пропозиції, два три де стилі і два преміум танки п'ятого рівня. три де стиль у нас на Бачата двадцять п'ять тонн, три де стиль у нас на Бізон Т Ц сорок п'ять. До речі, непогані три де стилі, на Бізона взагалі. Я, от, наприклад, його катаю дуже часто, якби в мене не було, е, якби в мене була вся преміум техніка, я б, напевно, стиль взяв на Бізона. Але тим не менш. Е, коротше, чотири пропозиції і два преміум танка. Один преміум танк Т чотирнадцять. Я в попередньому відео сказав, що ця машина є в дереві прокачування С Ш А. Я помилився, це ще на ру сервері. Це ще на ру сервері, я не заглядав, не дивився. Дивіться, його забрали. Чи на Європі його вже давно зняли із е, загальної купівлі за цієї з дерева дослідження. Коротше, його немає, я був здивований, чесно. І е, Panzerkampfwagen, дивіться, тут тільки е, Panzerkampfwagen Т двадцять п'ять, Т двадцять п'ять доступна. Немає оцього танка. Немає оцього танка. Panzerkampfwagen три е, Ausf. K. Це середній танк п'ятого рівня, я от його хочу забрати, тому що в мене Т чотирнадцять вже давно є, а Panzerkampfwagen три Ausf. K в мене немає. Я його хочу забрати. І от дивіться, я вже накопив п'ятнадцять жетонів. Як я їх накопив? Перше, це дивився Twitch. Twitch, ми зараз в нього перейдемо, там буде один такий нюанс, але тим не менш, я на Twitch зафармив вісім жетонів. Один жетон дається з самого початку в магазині жетонів, як виявляється, він один був, висвітився магазин, це вже дев'ять жетонів. І шість жетонів я зафармив, виконуючи завдання. Якщо ми перейдемо в бойові завдання просто, ми побачимо, що тут доступні раз на тиждень. От якщо подивимося, тут годинничок такий висвічується, якщо вже виконали. Наступне можливе виконання через чотири доби дванадцять годин двадцять шість хвилин. Тобто наступного тижня знову будуть ці задачки. І за ці задачки, якщо ви без преміум аккаунту граєте, ви зможете забрати три е, е, монетки Twitch Drops. Якщо ви граєте з преміум аккаунтом, ви ще плюс три зможете забрати в тиждень. Тобто без преміум аккаунта три жетончика ви можете зафармити просто в грі граючи. А з преміум шість.
Ну, так зробив Wargaming. Знаєте, мені б для всіх би, щоб уравняловка була, ну вони так зробили. Це раз. Друге, ну я придбав от буквально сьогодні бойову перепустку, не знаю, я поки її беру заради преміум аккаунта, чесно, і заради додаткових нагород. Хоча це вже не критично, я не знаю, багато людей грає без преміум аккаунта, просто використовує резерви кланові там і свої, якщо вони є, і, ну, без питань, коротше, і грають, ніби все нормально. Тут я не можу сказати, що всім брати преміум аккаунт, це таке вирішує кожен, коротше. Плюс до того ж, тепер у преміум аккаунті, ви ж знаєте, небагато, але капає золото. От, наприклад, якщо подивитися на деякі етапи, тут є золото, золото, золото. Коротше, там сумарно, по-моєму, виходить за три глави всього дев'ятсот голди, але тим не менш, ці дев'ятсот голди на аккаунті лишніми не будуть. Значить, тепер переходимо на портал гри і на сам Twitch. Давайте спочатку на сам Twitch. Поїхали. І так, якщо ми перейдемо на Twitch, ми побачимо дуже багато блогерів, які, в принципі, стрімлять і у них активні Twitch дропси. Але є один нюанс. Якщо ми зайдемо от конкретно в дропси і нагороди, ми побачимо, що от дивіться, те, що ми вже зафармили, от дивіться, я зафармив два, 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 два. Коротше, вісім жетонів, а дивіться, а далі не фармиться. І написано, е, прогрес нагород буде доступний із п'ятниці, із чотирнадцятого числа. От конкретно до п'ятниці чомусь заморозили е, Twitch дропси. Ми зможемо ще на цій неділі отримати, дивіться, два. За півтори години, по моєму перегляду, два, дві, два жетончика, потім ще за півтори години два жетончика, і потім ще три жетончика, так само, напевно, за півтори години. От такі от справи. Ми ще зможемо заформити, скільки в нас це виходить, сім жетонів. сім жетонів, плюс е, нам обіцяли ще на вихідні дні, на вихідні дні якісь там, е, як, ну, жетони вихідних днів чи щось таке. Коротше, будемо спостерігати. Ті, хто вже могли, так як і я, дивитися трансляції, вони, в принципі, вже забрали, я думаю, так само вісім жетонів оцих за трансляції. Тепер давайте перейдемо на саму, на портал самої нашої гри і подивимося, що ж відбувається зараз у нашій улюбленій грі. Для того, щоб не дивитися оці новини, які висвічуються просто в стрічки, ми можемо подивитися на акції та ігрові події, які відбуваються в нашій улюбленій грі. Перша подія, яка вже добігає до кінця, це точніше навіть не подія, а просто пропозиції в преміум магазині. Це в нас доступні три прем машини. Перша машина — це у нас Бачатільйон Борсокве, коротше, Бураск. Класна машина, її можна використовувати. Звісно, чи брати, чи не брати, вирішуйте самі, але машина хороша. Також є Бізон Т Ц сорок п'ять, італійський важкий танк восьмого рівня, також класна машина. Хто хоче, можете брати, але не змушую, можливо, буде колись вигідніша пропозиція там в новорічному календарі чи ще щось. Також прикольна машина, можна її використовувати. Матільда Л В Т, у мене ця машинка є, це абсолютно не актуальна машина, я на ній ні разу не грав і грати не хочеться. Ну, коротше, машина для колекції. Тепер поїхали далі. Наступна подія — це те, що в нас буквально от, е, вчора, по-моєму, це все висвітилося. Так, вчора. Доступно три пропозиції. Прімо Вікторія. Це абсолютно не, е, актуальний зараз танк, не раджу витрачати на нього гроші, тому що це тільки, е, тільки унікальний зовнішній вигляд, більше нічого, коротше, тільки для колекціонерів. Ес Т Р В К – це перший преміум танк дев'ятого рівня. Е, як ви бачите, їх практично немає в грі, тому що він абсолютно картонний, пробивається навіть у башту, хоч і заявлено, що там башта може танкувати, нічого подібного, практично завжди все буде прошиватися в лючки. Е, не знаю, як вам сказати, відмовляти нікого не буду, але танчик так собі. І Т Л один Л P C, у мене Т Л-ка проста є, без, е, припису L P C. Е, танчик, е, також уже мало актуальний, має шкоду за постріл двісті вісімдесят, можу радити тільки для колекції. Я не думаю, що ви будете постійно використовувати його як фармера, тому що це дуже важко з такою альфою зараз грати і фармити. Так, е, є ще також набір Prime, Prime Gaming, загартований боєм. В принципі, хто хоче, може його забрати. Не забуваємо, що зараз проходить акція до бою. Оце дуже крута штука, тому що повністю на лінійку Леопарда і Т п'ять Heavy у нас знижки. Не забувайте, хто хоче прокачати ці лінійки, або викупити топів, або просто викупити якусь техніку з цих лінійок. Зараз самий найкращий час, тому що ви будете економити п'ятдесят відсотків, дивіться, на техніку до п'ятого рівня по цих лінійках і тридцять відсотків, вдумайтесь, тридцять відсотків. Я знаю, що це стандартно, вже кожен місяць у нас якась техніка, е, по цих знижках, але тим не менш тридцять відсотків ви можете зекономити на техніку з шостого по десятий рівень, а десятий рівень ви самі розумієте, скільки ви можете зекономити. Також у нас є завдання, ну ви в принципі також це все знаєте на цю техніку. Можете їх виконувати і отримувати різні плюшки. Давайте подивимося далі, що в нас ще доступно на даний момент. Липневий магазин жетонів із поліпшеними дропсами — це те, що я вам уже сказав. До речі, хто не дивився попереднє відео, от п'ятдесят три дні тут зазначено до завершення, скільки це ще буде тривати, що не може завантажитися ця подія. Не знаю, з чим це зв'язано, якщо чесно. Бачите, завантаження, завантаження і нічого.
О, завантажилось. Е, так, дивіться, тут є регламент от такий про нарахування жетонів. Якщо довіряти Wargaming, то от з десятого нуль сьомого, це з понеділка, по шістнадцяте нуль сьоме, це по неділю, ми зможемо зафармити максимально двадцять один жетон. Плюс у нас один жетон був уже. Був уже, нам його нарахували просто так. І от дивіться, вісім жетонів, це в нас щотижневі, е, щотижневі дропси. Якщо чесно, я не розумію, чому тільки вісім, тому що... А, дропси вихідного дня. От сім штук. Напевне, це оті сім штук, які залишилось, що я говорив. А вісім це те, що ми вже зафармили. Тоді все правильно. От дивіться, вісім ми вже зафармили. сім це дропси вихідного дня, починаючи з п'ятниці, тут вважається вихідний день. І бойові завдання от три і три, двадцять один жетон, все правильно, двадцять один жетон це ми зможемо до кінця неділі зафармити. Плюс у нас один жетон був, буде двадцять два. Тоді, можливо, якщо ми ще один жетон десь нарішаємо і зможемо кожну неділю забирати, ми зможемо отримати сто сімдесят жетонів. Не знаю, чи це буде реально, чи нереально. Якщо ще один жетон десь взяти, то буде сто сімдесят. А знаєте, що це означає? Що ми зможемо забрати дві нагороди поліпшені. вісімдесят п'ять і вісімдесят п'ять, це у нас сто сімдесят. Ми зможемо, наприклад, отримати два те-, танка, е, преміумних, е, п'ятого рівня. Хоча я сумніваюсь, мені здається, Wargaming нас обламає. Мені здається, Wargaming нас обламає, щоб ми взяли там три D стилі танка, або два танка, або два три D стилі. Ну, коротше, це так собі. Так, що в нас ще за новини тут відбувається, щоб нічого не пропустити. Так, Million Packs це я не буду коментувати, тому що це для обмеженої кіль-, кількості людей. Ну от все, от основні новини, які відбуваються на даний момент в нашій улюбленій грі. Е, В принципі, все, що сказав, все, що хотів, сказав. Е, Не забувайте коментувати, народ. Коментуйте фідбек, е, розповідайте, скільки хто жетонів вже встиг зафармити. Можливо, якусь інформацію ви знаєте, ту, яку ще я не знаю. Так що всім дякую за перегляд, ставте лайкосики, підписуємося і коментуємо. До побачення, до наступних відео. Дякую вам велике за підтримку. Па-па.